Привіт, вболівальники київського «Динамо». Сьогодні у нас для вас важливі новини. «Динамо» обіграло «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять з рахунком чотири два у матчі чемпіонату України. Виконувач обов'язків головного тренера «Динамо» Олександр Шовковський оцінив перемогу команди. «Це була хороша перемога», сказав Шовковський. Ми забили чотири голи і зберегли безпрограшний рекорд у чемпіонаті. Я задоволений грою команди. Шовковський також відповів на запитання журналістів, чому Нещерет зіграв замість Бущана. З Нещеретом все гаразд, сказав Шовковський. Він грав, тому що заслуговував грати сьогодні своїм ставленням до тренувального процесу, своєю працею. У Бущана теж все добре, всі готові вийти на футбольне поле. Треба розуміти, що ні в «Динамо», ні в світі немає гравців, які стовідсотково впевнені, що вони зіграють, як команда готуватиметься до останньої гри року проти Оболоні, як завжди, сказав Шовковський. Нічого зайвого, нічого особливого, все як завжди. Завтра їдемо на базу. Гравці, які вийшли в стартовому складі, чекають відновлення, ті, хто вийшов на заміну, просто був у реєстрації, а також ті, хто не потрапив у реєстрацію, пройдуть повноцінне тренування. Готуємося до гри одинадцятого числа. Який із чотирьох голів «Динамо» у цій грі особисто вам найбільше сподобався? Мені подобається кожен забитий гол, особливо якщо він приносить позитивний результат, сказав Шовковський. Хочу відзначити, що ми нарешті забили після стандартів, давно такого не було. Також хотілося б, щоб хлопці були сміливішими у штрафному. Я ще не бачив, щоб вони пробували пенальті. «Динамо» посідає перше місце в чемпіонаті України з тридцять сімома очками. На сім очок випереджаючи донецький «Шахтар», що йде другим. Команда знову зіграє одинадцятого грудня проти «Оболоні» у дербі української столиці.